Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі "Шахи для всіх", і цим відео ми розпочинаємо розгляд партій, які граються на жіночому Ставангері. Так, цього року цей традиційний шаховий турнір, який зазвичай збирає кращих представників чоловічої шахової еліти, також покликав до себе жінок. Жіночий турнір грається паралельно з чоловічим, і його склад досить потужний. На чолі китаянка, чемпіонка світу Цзюй Веньцзюнь. За нею також китайська шахістка, нещодавня учасниця турніру претенденток Лей Тінцзе. Третьою йде Хампі Канеру з Індії, Анна Музичук з України, Рамешбабу Вайшалі, також Індія. До речі, всі ці шахістки нещодавно грали на згаданому турнірі претенденток. Ну а шостою йде легендарна шведська шахістка, міжнародний гросмейстер Пія Крамлінг, якій вже більше шістдесяти років, але вона продовжує грати дуже і дуже потужно, ще раз доводячи, що в шахах, особливо жіночих, досвід – це дуже вагома складова. Шість шахісток грають в два кола, і система нарахування очок досить своєрідна. Вона вже давно стала візитівкою цього змагання. Отже, в кожному турі граються по три класичні партії. Якщо хтось перемагає в класиці, то отримує три очки. Той, хто програє – нуль. Якщо в класиці нічия, то переходимо до партії смерті або ж Армагеддону. Білим дається десять хвилин, чорним сім, і додавання однієї секунди за кожен зроблений хід, починаючи з сорок першого. Нічия в Армагеддоні на користь чорних. Той, хто виграв Армагеддон, отримує півтора очки, хто його програв – одне. Ось така дуже цікава система, головна мета якої – підвищити видовищність змагання. Чи досягають організатори цієї мети, кожен з нас хай вирішує самостійно. Ну а ми переходимо до центрального для українців протистояння першого туру, в якому зійшлися Анна Музичук та Лей Тінцзе. Перша класична партія між цими шахістками після досить впертої боротьби закінчилася повторенням ходів в напруженому мітельшпілі. І ось через деякий час суперниці знову сіли за дошку і грають Армагеддон. У Анни Музичук десять хвилин, у Лей Тінцзе сім, але Анні треба перемагати. Отже, Е чотири зіграла Анна, Е шість французький захист, Д чотири, Д п'ять. Слід сказати, що до певного моменту шахістки йдуть по шляху їхньої класичної партії. Як і там Музичук зіграла систему Тараша, кінь Д два, Лей Тінцзе також відповіла ходом це п'ять, кінь же еф три, взяття на де чотири, далі кінь еф шість і е п'ять. Кінь відійшов на де сім, кінь два, еф три. Кінь це шість грає Лей Тінцзе, двічі атакуючи пішака е п'ять, захист, слон е сім і слон бе п'ять. В класичній партії китайська шахістка розмінялася на де чотири, зіграла а шість, і Анна Музичук, побивши з шахом на де сім, поставила ферзя на же чотири, напавши на пішака. Тут Лей Тінцзе довго думала, але врешті-решт зробила правильний і найсильніший хід же п'ять. Після слон е три, ферзь це сім, еф чотири, суперниці зробили довгі рокіровки. Після тура H же вісім, ферзь е два, король бе вісім, тура H еф один Анна Музичук отримала певну перевагу, але реалізувати її не змогла, оскільки китайська шахістка захищалася дуже і дуже впевнено. Втім, в Армагеддоні Лей Тінцзе вирішила зіграти інакше. Замість взяття на де чотири вона поставила ферзя на бе шість. Це більш активний хід. Білі грають це три і кінь це п'ять. Ідея чорних поставити коня на е чотири. Звісно, це дуже і дуже непогане поле для легкої фігури. Але поки що ферзь це два, слон де сім грають чорні, і тут Анна Музичук демонструє, що грає лише на перемогу. Ну, звісно, за форматом цього змагання їй і треба перемагати. Якщо зробити хід два нулі, то будуть масовані розміни. На де чотири, на де сім позиція значно спрощується, і в такій ситуації білим виграти було б значно важче. Тому відходить слоном від розміну на е два Музичук, відбувається розмін на де чотири, два нулі, два нулі, тура А це вісім і слон е три. Білі загрожують розчистити діагональ же один а сім і відскочити конем, нападаючи на ферзя. Тому чорні грають а п'ять, маючи на увазі просування пішака А, тому білі грають а чотири, і тут у китайської шахістки була можливість спростити гру, забравши слоном на а чотири. Далі після взяття ферзь бе два, ферзь б'є а п'ять, тура це три і ферзь бе п'ять. Виникав ось такий цікавий ендшпіль, в якому у чорних тура і два пішаки за слона і коня білих, але все ж таки пішаки розрізнені, у білих фігур є опорні пункти, і це приблизно рівна позиція. Але Лей Тінцзе вирішила пограти в міттельшпілі. Вона зіграла ферзь це сім, напавши на пішака, білі грають еф чотири і еф шість. Чорні рішуче атакують центр білих, і після взяття слон б'є еф шість білих пішаків в центральній частині шахівниці вже не залишилося. Однак кінь бе п'ять зіграла Музичук, відганяючи ферзя на бе вісім, тура А е один і король аш вісім.
Білим не вдається зайти своїми фігурами на поля е п'ять і де чотири і заблокувати пішаки в стилі Арона Німцовича. Після ферзь де один, бе шість, слон де чотири, але нарешті кінь е чотири грає Лей Тінцзе. Придивіться до цього централізованого коня. В партії він зіграє вирішальну роль. Білі грають же три, е п'ять грають чорні, і після взяття слон б'є е п'ять. Нічого суттєвого не вдалося білим досягти. Слон же чотири грає Анна Музичук, нападаючи на слона, і тут чорні могли розмінятись на же чотири, забрати на де чотири, зіграти ферзь де шість, прикриваючи поле е шість, і це приблизно рівна позиція. Однак Лей Тінцзе пішла на інше продовження. Вона розмінялася на бе п'ять, тепер тура це вісім під боєм, вона відійшла на де вісім, і на дошці критична позиція цієї дуже важливої партії. Тут Анні Музичук, в якої зберігалася невеличка перевага за часом, слід було обов'язково зіграти король же два, додатково захищаючи пішака же три. Якщо чорні зіграють слон же три, маючи на увазі після Ж зайти на це поле ферзем, то білі, звісно, заберуть турою коня і виграють цю партію. Тому треба бити на еф один, далі кінь еф шість, перекриваючи вертикаль, слон еф три, взяття на де чотири, і білі отримували чудову позицію. В такій ситуації слон сильніший за коня, а пішаки бе шість та де п'ять – це суттєві слабкості. До того ж пішак білих бе п'ять – це потенційний прохідний пішак. Коротше кажучи, тут можна було грати на перемогу за білих без особливого ризику. Але, на жаль, Анна Музичук поквапилась, зіграла слон еф п'ять і пропустила дуже красиву комбінацію китайської шахістки. Лей Тінцзе рішуче розмінялася з шахом на де чотири, і тепер на пішака же три нападають і кінь, і ферзь чорних. Кінь б'є же три, зіграла китайська шахістка, це вилка. Що робити білим? Якщо забрати коня, то шах король аш один, ну і тут навіть не вічний шах з боку чорних, його просто немає, а удар тура б'є еф п'ять, і після взяття тури втрачається тура е один, коротше кажучи, у чорних вже виграна позиція. Але Анна Музичук зіграла тура е сім, контратакуючи пішака же сім. Українській шахістці здавалося, що вона тут виграє. Дійсно, якщо забрати на еф п'ять, то білі забирають турою і загроза мату поновлюється. Але китайська шахістка несподіваним контрударом тура еф сім зруйнувала всі плани українки. Подивіться на цю мальовничу позицію. Відразу декілька фігур з обох боків знаходяться під боєм.
Ми відразу розуміємо, що бити на еф сім не можна, оскільки буде вилка на е два. Ну а що робити? Кращим, як каже комп'ютер, був варіант ферзь аш чотири, захищаючи туру е сім, віддаючи на еф п'ять, однак після взяття тура б'є еф п'ять у білих є хід ферзь же чотири, подвійний удар. І чорні, звісно, можуть зіграти тура же вісім, після взяття на еф п'ять у чорних декілька зайвих пішаків, але може краще навіть ферзь е п'ять зіграти. Ось так, віддати ферзя за туру, і тут дві тури значно більш сильні, ніж ферзь. У білих немає жодної контргри, і виграш чорних справа часу. Однак Анна Музичук у розпачі вирішила все ж таки забрати на еф сім. Пропустила хід кінь е два, далі взяття на де чотири, це де, дві тури й слон за ферзя, але тура еф вісім. Ми розуміємо, що якщо відійти турою, наприклад, на де сім, то буде же шість, розміни фігур неминучі. Слон де сім зіграла Музичук, розмін, ферзь де шість. Ну і тут, в принципі, білим можна було вже здатися. Ми прекрасно розуміємо оцінку цього положення. Чорні, звісно, мат по восьмій не зівнуть. Прохідних немає у білих. Після слон еф п'ять, же шість, правильна квартирка, проганяючи слона назад. Ну і нарешті ферзь заходить. Тура еф два, забираємо на де чотири, слон е шість, ще подвійний удар. І тут Музичук здалася. Ось така цікава друга партія. Шахістки грають на повну катушку, викладаються у всіх поєдинках, і в класиці, і в Армагеддоні. На жаль, в другій партії Анна Музичук не зуміла здолати китайську шахістку. Дуже чіпка ця Лей Тінцзе, добре бачить тактику. Ну, фінальна комбінація красива, можна її використовувати у вигляді навчального прикладу на заняттях в дитячих групах. Таким чином, після першого туру у Анни Музичук, яка зіграла в нічию класичну партію, програла Армагеддон, одне очко, а у її суперниці півтора. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!